Привіт, наші дорогі підписники! Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику.
Ягідний_коктейль
Отож, з вами Олена Ковальчук.
та Василина Куть.
Тож поїхали!
Кавун досить давно відомий, походить він з Південної Африки, з тієї самої південноафриканська країна, Намібія, Ботсвана. Колись вони рятували ці кавуни, які росли в пустелях, вони були досить маленькими і досить солодкими, але містили воду і рятували подорожуючих в пустелях від спраги.
Кавун треба вибирати, я знаю, стукати по кавунові, відчувати його звук, який він би мав бути. Якщо тупий, він може бути перестигляний, може бути незрілим, а дзвінким, то хороша якість буде кавуна.
Також відомо кавун, який вирощували вже як культурну рослину в стародавньому Єгипті. І ще в стародавньому Єгипті він настільки був відомою ягодою, причому це неправильна ягода, як ми знаємо з біології, що йому, його клали, коли захоронювали фараонів, щоб вони могли насолоджуватися цією смакотою і ще й на тамтому світі, так тоді вважали.
Весь час, як я була маленька, то кавун, кавун купляли на моє день народження. У мене вісімнадцятого серпня, і так в мене кавун е, асоціювався в дитинстві, що день народження вже в мене.
Якими ознаками ви обираєте кавун?
На, за хрусткістю.
А ще за якими?
За сухим кінчиком.
Яка головна ознака стиглості кавуна?
Хм. Ну, теж його треба бачити. Якщо по кавунові є павутинка, значить хороший буде зрілий. Якщо без павутинки, теж по кольору відзначається е- смак кавуна, так скажемо.
В Україні, в Херсонській області, на трасі Дніпропетровськ-Херсон є пам'ятник кавуну. Херсонські кавуни славляться по всій Україні та за її межами.
В Західну Європу кавун потрапив з Африки під час хрестових ще походів. А в Україну він потрапив як із Західної Європи, так і з середземноморських країн.
В який місяць краще його садити?
Це залежить від того, які погодні умови. Ґрунт має бути досить теплим. Тобто на дворі має бути температура не менше двадцяти одного градуса. Рекомендують взагалі після перших потеплінь, тобто після останніх заморозків, почекати два-три тижні, поки ґрунт досить прогріється. Кавун не буде рости в холодному ґрунті, бо це є досить теплолюбива рослина.
Ну, сорта різні бувають е, кавуна. Ми так кожен раз не, не спитуємо, який сорт. На даний час кавун привезений з Азербайджану є. Е, По нітратах е, ми здавали на аналіз, якщо треба, можу представити довідку, навіть показати.
А ви не боїтеся отруїтись кавуном? Ні. Наостанок хочу додати, що не варто купувати кавуни посеред ринку на відкритих прилавках, а також не слід купувати тріснуті кавуни або накриті плівкою екземпляри.
Найбезпечніше вживати якісний кавун в сезоні місяця серпня-вересень. Рівень нітратів для, допустимий для людини це є триста міліграм. Він розрахований на шістдесят кілограм. До перших ознак отруєння нітратами це можна віднести нудота, блювання, підвищення температури, кишкові прояви.
Для Західної України, звичайно, найкращий сорт – талісман. Для чого виводять різні види кавунів? Для того, щоб ми могли зібрати кращий урожай, для того, щоб вони були солодші, для того, щоб вони менше піддавалися шкідникам, впливу шкідників. Також відомі кавуни Арашан, досить таки солодкий сорт.
Жовті кавуни з'явилися в результаті схрещення дикого кавуна.
В західних регіонах, оскільки клімат стає досить таки теплішим, тим більше цю ягоду можна вирощувати і в парниках. На сьогоднішній день можна вирощувати, але це є досить таки е, клопітна справа. Тому що ґрунт має бути досить кислим, для того треба внести компост. Е, пе аш ґрунту має бути не менше семи, щоб ягода була солодка і гарно дозрівала. Обов'язково треба покривати е, мульчувальною плівкою. Вона захищає в майбутньому від бур'янів і таким чином ще й зігріває ґрунт. Коли зійшли перші паростки, так, також потрібно їх трошки прикрити плівкою, оскільки в нас така погода, то дощ, то холодніше, то ще й в кінці квітня може випасти сніг. Тому обов'язково їх потрібно постійно зігрівати, зволожувати. Садити потрібно на відкритих ділянках, оскільки він досить любить сонце, багато сонця потрібно, щоб ягода була солодкою. Шкідниками боротися обов'язково. Якщо тільки листочок починає жовтіти, зразу ж Обробляти хімікатами потрібно цю рослину, тому що інакше вона не дозріє. Ну і, звичайно, волога. Тільки поливати потрібно вранці. Якщо ми квіти завжди вечором поливаємо, його тільки вранці, щоб він до темноти встиг висохнути, інакше буде гнити.
Скажіть, будь ласка, чи бувають у вас вередливі покупці?
Е, та буває по-різному. Ну, буває часом і кавуни такі, як людина платить гроші, вона хоче з'їсти хорошого, правильно? Е, платить кошти, хоче відповідний товар. Ну, буває часом, я вибачаюсь, може кому попало таке, що переспівший бував, чи незрілий. Ну, в кожен один не влізеш всередину. Але ми запрошуємо всіх клієнтів, будемо пробувати, будемо, даємо куштувати, спробувати.
Кавун корисний тим, що він містить в собі клітковину, за рахунок цього покращується робота шлунково-кишкового тракту. Він має жовчогінну дію, покращує роботу жовчного міхура, печінки, сечогінну дію, за рахунок цього зменшує набряк і профілактика е, серцево-судинних захворювань та нирок. Не бажано їсти кавун з людям з цукровим діабетом та в кого наявні камені в нирках.
Також кавуни на дев'яносто два відсотки складаються з води.
Ну і сама основна така підказка, хто хоче гарні мати кавуни, коли вже з'являються перші маленькі плоди, їх потрібно класти на фольгу. Саме краще на фольгу. Можна просто на картон, щоб вони не гнили, але фольга, вона також ще додатково зігріває цей кавун і вбирає, звичайно, світло. От такі невеличкі підказки.
Розкажіть, чи можна вживати насіння ягоди і в яких випадках?
Вживають насіння ягоди разом з м'якоттю. Вважається, що це профілактує рак простати в чоловіків та рак молочної залози в жінок.
Але якщо вони в природних умовах звичайних своїх ростуть, це є кінець серпня і вересень, оце їхній якраз сезон для того, щоб купляти. Щоб не помилитися, стебельце має бути оце зрізане е, сухим, повністю сухим. Якщо воно не досить сухе і ще тримає вологу, кавун не зрілий. Якщо воно повністю сухе, кавун зрілий вже тоді.
На сьогоднішній день існує близько тисячі двохсот сортів кавунів.
Тобто купляти можна починаючи з червня, але, звичайно, потрібно питати, звідки ці кавуни, де вирощували. Тобто ранні сорти, вони обов'язково мають бути вирощені в теплицях і при ранній висадці.